Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео сонячної Іспанії, місто Аліканте. Сьогодні вітер в Аліканте. Зараз десята ранку, дванадцять градусів тепла. І у зв'язку з жовтим попередженням про вітер перев'язали стрічкою вхід в парках. Ні, перев'язано стрічкою, щоб люди не могли пройти. Я думаю, це тому, що заради безпеки зробили так, щоб якщо буде сильний вітер, щоб не зламав гілку, ця гілка не впала на голову людям. Тому, напевно, і перев'язали, і заборонили тут гуляти. Хоча я бачу, он люди пішли в ту сторону. Може, просто хочуть перейти на іншу сторону, там туди до порту. Я йду зараз в порт Аліканте, якщо там нічого не перекрили. Хочу показати вам бюст Діксону, Арчибальд, так його звати. Тому що в мене є підписник Андрій Сєвєр. Передаю вам привіт. Він е, спитав мене про цей пам'ятник Діксону, а я подумала, що він про інший питав, той, який у воді стоїть. І я написала, і я написала е, з приводу того, але він хоче подивитися саме на табличку, що на ній написано. Ну, хто я така, щоб відмовляти своїм любим підписникам? Тому зараз я піду разом з вами, і ми подивимось, що там написано, яка інформація про нього там записана. Е, Тож, запрошую вас у нове відео. І ще я хочу прогулятися туди більше до моря. Вчора бачила відео десь в Фейсбуці, що море вийшло з, ну, з берегів і підійшло ближче до прогулочної зони, до прогулочної м, доріжки. Було прям так і страшно, і цікаво. Одночасно хочу зараз подивитися, чи сьогодні така сама ситуація, чи ні. Вітаю вас у новому відео. Бажаю гарного, чудового настрою. О, бачите, яка ситуація? Перев'язали стрічкою. Ну, але люди все ж таки деякі ходять. Бачу, на, на, на лавочках сидять або прогулюються, під стрічками проповзають, а ми ходимо, бачите, по доріжці, де е, їздять м, велосипеди, самокати. Ну, є, можна з цієї сторони йти. Але ж ні, ми шукаємо легких шляхів, тому йдемо <laughs> по цій доріжці. О, сонячна, гарна погода. Зранку було дуже холодно. Ми з Алісою йшли пішки і змерзли по дорозі до школи. Ну нічого, зараз уже сонечко вийшло, нагріється і буде прям спекотно. Я думаю, що Аліса після школи прийде без куртки. Що буде сьогодні у відео? Ми поговоримо з вами, що чекає Нас, ну, після того, як війна закінчиться, тих людей, які за кордоном і які мають бажання повертатися додому. Яке суспільство нас чекає? Сьогодні будуть просто мої думки, ну, мої роздуми. І ми з вами поспілкуємось. Хто буде мати бажання, пишіть обов'язково також і ваші думки з цього приводу. Особливо цікаво від людей, які <laughs> від всіх цікаво, звичайно. Але від людей, які зараз живуть в Україні. Ваше відношення до людей, які за кордоном і бажають повернутися. Дивіться, оце перехід від експланади на цю сторону, де казино. Е, от, іде порт. <laughs> Іде порт. І тут є бюст Діксону. А ось там стоїть опять чолов'яга з серфом. Так, я сфотографувала ось цю таблицю, ось цей напис, тому що, ну, реально дуже погано читається це все. І тому читаю вам, що мені переклав перекладач. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тисячі республіканців покинули цей порт у вигнання, сівши на Стенбрук та інші кораблі, таким чином рятуючись від неминучих репресій. Понад п'ятнадцять тисяч було заарештовано італійськими фашистськими військами та інтерновано в різних місцях по всьому світу. Так завершилась громадянська війна в Іспанії та почалась диктатура Франко. О, отака інформація тут. Я взагалі хочу далі <laughs> про нього історію розповісти, вже якщо почали. Хоча, Андрій, дякую вам, що ви написали все ж таки інформацію про нього. Просто не всі бачили, так як я вже його показала, то давайте я її краще прочитаю. Цей монумент, бюст, розташований біля портової набережної Аліканте. Там я вам показала. На честь Діксона, капітана британського судна Стенбрук. Стенбрук, Стен, Стенбрук. <laughs> Правильно? Яке врятувало понад дві тисячі шістсот біженців з блокадного порту міста в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року під час остаточного наступу фашистських сил. Тут історична така довідка. Діксон увійшов у порт, незважаючи на небезпеку, і взяв на борт тисячі людей, що тікали від війни. Пізніше Стенброк благополучно, благополучно, так, українською мовою, вийшов у напрямку Орена. Не знаю, де наголос, вибачте, той, що знаходиться в Алжирі, де біженці отримали порятунок. Сам Діксон загинув через кілька місяців, коли корабель був потоплений у Другій світовій війні. Але в Аліканте його пам'ятають як героя. Все, у Олі сів телефон, тому далі без історичних довідок.
Далі будемо говорити з вами про те, що чекає українців, які за кордоном, виїхали за кордон у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Що нас чекає, коли ми повернемось додому, яке відношення до нас? Чому я про це замислилась? Мене наштовхнула оце саме перепалка, оця перемовини з українцями, які тут по десять, двадцять, двадцять п'ять років. Якщо це є тут, тобто люди не травмовані психологічно війною, але пишуть мені, що ми тут вже десять-двадцять років, а ви тікали від війни, і ви тут рік всього-навсього знаходитесь, то що ж буде, якщо ми е, повернемось в суспільство, яке, е, ну, як не крути, травмоване? Може, не дуже гарно я висловлююсь, воно і є, тому що у людей болить, тому що погано, тому що життя під постійними обстрілами. Ну, це ви, я думаю, ви мене зрозуміли, про що я хочу сказати, що е, цей стан, в якому люди в Україні живуть, він буде мати вплив потім на, на нас, коли ми повернемось додому, да, ті, хто хоче повернутися додому, будуть обговорення, що от ви втекли, а от ви там жили в комфорті, в радості, в теплі, в добрі, в мирі і спокої, а ми тут виживали. І ці обговорення будуть, певний час будуть, так скажемо, може п'ять років, може менше, я не знаю, ну якийсь певний час буде для того, щоб це все обговорити і таким чином, ну, принизити. Чому я кажу це слово принизити? Тому що ті е, коментарі, які я отримала, що ми тут десять-двадцять п'ять років, вони були для того, щоб нас принизити. Я це розцінила так. Чому? Тому що далі там пішли такі слова, що типу ми тут, ми донатимо, ми збираємо, ми, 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 ми все робимо. Єдине, що на вишиванці тут, знаєте, місця для медаль, медалей не вистачає, напевно, вже все заповнене. Тобто людина намагалась мене принизити тим, що вона тут дуже давно, але вона українка, але вони тут все всі роблять. А ми тут приїхали, тікали від війни, приїхали сюди і нічого не робимо. І, коротше, це все для того, щоб принизити нас. І ця людина не травмована. Тобто вона знаходиться вже тут дуже багато років. Е, вона, в неї був, звичайно, що певний шлях її становлення тут, так, як особистості, якби, тому що ми приїжджаємо, ми тут ніхто. І треба ще за, якби, заслужити, якусь репутацію собі створити, е, яку, якесь життя тут з нуля побудувати. Е, ну, звичайно, що вона витратила на це час. І я пишаюся такими людьми, які все ж таки налагодили своє життя тут. Але в Україні Українці, вони травмовані сильніше постійними обстрілами, життя в небезпеці, без світла, без води, без опалення. І коли вже ми повернемось, я думаю, що будуть такі, як, ну, претензії і висловлювання, що, що взагалі ми знаємо, ми не жили, ми не допомагали там і, та, і таке інше. Таке буде. І тут мене хвилює не мій стан. Я все переживу і я до всього як пристосуюся. Мене більше хвилює життя моєї дитини, тому що діти, ну, як ми знаємо, так, є якийсь певний період, поки ще вони не мають як емпатії, чи, ну, от якось так, здатність якась сопереживати. Вони не думають он, про наслідки, про наслідки своїх слів. І я думаю, що буде таке, що будуть казати, що де ти жила, а ми тут. Це такі будуть обговорення, і я переживаю саме за це. Коли я в інституті навчалася, я спочатку в, жовти, в жовтих водах навчалася, а потім я кинула навчання, пішла працювати. Ну, мені було не до навчання і, ну, не те, що не до навчання, я хотіла перейти на заочну форму навчання, навчання, господи. Коли я вже документи свої перевела оце на саме заочне відділення, його не дали акредитацію, його закрили, і я не змогла вже повернутися до денної форми навчання. І на заочну форму я не змогла потрапити, тому що акредитацію їм не дали на це заочне, і тому відмінили його взагалі, тільки очно можна було приходити денно. <laughs> Потім я якийсь певний час працювала, і потім вирішила все ж таки продовжити, але вже в Криворізькому вузі національному. У мене була одногрупниця, яка вирішила поїхати на заробітки в Польщу. Виїхала вона в Польщу, це вже, напевно, була в нас війна, десь в вісімнадцятому році вже було АТО, і тоді вона повернулася на сесію, ну, ми на заочній формі навчалися, повернулася вона на сесію і що розповідає? Каже, сідаю я до таксиста. Ну і вона там йому «добрий день», ну це все, тому що за кордоном, я, ну це як в Польщі, напевно ж так само, якщо вона про це розповідала. Тут в Іспанії так само. Ти виходиш, якась взагалі незнайома тобі жінка, незнайомий чоловік до тебе вітається, е, добрий день, добрий ранок, як справи, е, і таке інше, як життя, оце все, а ти їх не знаєш взагалі. І ти починаєш з ними спілкуватися, хоча ти цих людей не знаєш. І так само, напевно, в Польщі вона звикла до цього відношення, люди позитивні, люди привітні, і вони завжди щось питають, намагаються дізнатися, як у тебе справи, хоча думаєш, блін, взагалі якась незнайома мені людина, яка їй різниця, які в мене справи. І вона е, з цим таксистом не звикла там так в Польщі розмовляти, так більш привітно.
І щасливо, і з усмішкою. І коли сіла до таксиста, вона ж йому так само каже: добрий день, там як справи, отаке. А він на неї дивиться, так дивиться. І вона вийшла, потім десь пішла, зайшла в магазин, те саме, напевно, намагалася зробити. А люди її не розуміли, ну, українці. Вони, ну так, на відстані тримаються один від одного. І вона каже, люди такі злі, а я, ну, я ж тоді за кордоном ніде не була. Я була завжди в Україні, і тому я не знала, як там за кордоном. А я думаю, тю, ну якась дурна, чого це люди злі? Люди як люди, чого ти до них лізеш? Ну, це таке в мене було. Я не розуміла, чому в неї якісь якісь такі обурювання, ну, з цього приводу. От, а коли я вже потрапила в Іспанію, я вже пожила тут, я чотири роки живу в Іспанії, так? Буде в березні чотири роки. І я зрозуміла, я зрозуміла, як це, коли люди не чекають, ну, якийсь під, подвох. Один від одного, спокійно собі спілкуються, з незнайомими людьми, питають, як справи, і таке інше. І от, коли я потрапила на цей захід, я чого обурилася, потім думала, чого в мене так, такі якісь відчуття, чого я взагалі, ну, може, роздула із мухи слона, чи що. Ні, тому що я вже звикла. Я звикла до того, що люди один до одного ставляться з повагою. Немає претензій, тому в мене викликало це таке обурення всередині, і я не звикла вже до цієї форми спілкування. Я дуже люблю свою країну, я дуже хочу повернутися додому, ну, але в мене уявлення ще тих часів, зараз суспільство змінилося. І от коли мені пишуть з приводу транспорту, напевно, також Андрій Сєвєр писав таке, ну, як тему до нового відео, пропонував, типу, зробити порівняння транспорту в Іспанії, в Аліканте і в Кривому Розі, звідки я родом. А я думаю, я давно вже там була, я не можу порівняти, я не знаю, як там зараз. Коли я була, я, я можу порівняти з тим, що було чотири роки тому, але вже все змінилося. Тому, ну, це вже якась така неактуальна тема, тому що в мене немає актуальних даних. З сусідкою спілкувалася на цю тему, що у нас тут склалося, і вона мені каже: Оля, я взагалі не спілкуюся з українцями. Е, а чому? Тому що, тому що немає, е, ну, не те, що щирості, е, але, каже, коли я розповідаю про свої якісь невдачі, так, ну ми ж спілкуємось на різні теми, не тільки про те, що у нас все гарно в житті складається, так, і що є робота, що я гарно заробляю, що мені все вдається, а також про якісь свої невдачі, що щось не виходить. І каже, більшість з них, з тих, з ким вона спілкувалася, українців, вони наче як радіють, радіють твоїм невдачам. І от з цих коментарів я також побачила, як людина намагається себе зробити вищою за інших, вищою за мене, що в неї все класно, вона вже тут дуже давно, що вона допомагає, що вони всі допомагають, і вони тут більше років, а ви А ви втікали від війни. Ну це що таке було? Тобто ви тут десять років тому виїхали від класного, гарного життя на заробітки, чи куди ви там їхали, а ми, типу, тікали від війни, і це нам як докір такий, типу, <laughs> знаєте? Я не зрозуміла. Тобто це є така чи риса, чи набута, чи вроджена, я не знаю. Я, я розумію, що це не у всіх, що це, у, ну, можливо, у багатьох. Є таке, що люди намагаються випитати в тебе якусь інформацію, щоб якби заспокоїти себе, що в тебе все гарно, а у людей, у українців таких самих, які, які приїхали або разом з тобою, або раніше, або пізніше, що в них все погано. Згадую, було в формі жарту, що в тебе ти купуєш айфон останньої моделі, береш на нього кредит і їздиш на автобусі. Або коли купуєш машину, таку, щоб була краща, ніж у кума, у сусіда. І хоча живеш ти, може, не дуже гарно, але треба щось таке, щоб показати, який ти файний хлопець, чи яка ти файна дівка, щоб показати, що ти краща і маєш більше, аніж хтось. Не пам'ятаю вже, хто написав, що коли війна скінчиться, ви повернетесь в Україну, але, ну, типу, то буде вам не в радість. От якось так було написано. Не можу знайти той коментар. <laughs> Я хочу подякувати вам, тому що я отримала таку неймовірну підтримку, і коли пишуть, що не виправдовуйся, я не для того це відео записую, щоб комусь щось довести. Я хочу підтримки, підтримку отримати, і я бачу, яка в мене сильна підтримка. Я вдячна вам за це, щиро-щиро вдячна, тому що це ви навіть не розумієте, наскільки приємно. Навіть не розумієте, а може розумієте. Ну, <laughs> я, я вчора, коли читала кожний коментар, це просто в саме серце. Я зрозуміла, що я не одна. І я зрозуміла, яка в мене велика підтримка. Я зрозуміла, яка є найголовніша, якби, цінність ведення каналу. Я щиро вам вдячна, що ви в мене є. Тому я не знайшла той коментар, бо дуже багато було коментарів потім, не змогла знайти серед інших. Але ось така тема була, що вам буде та, це не в радість. І от я також замислилась, чого мені буде це не в радість, напевно, тому що нам доведеться звикнути до іншої реальності, до іншого суспільства. Е, можливо, буде на деяких етапах важко, але я повернуся до себе додому. Я не знаю, хтось жив за кордоном колись чи ні, ти наче в тебе є дім, і ти кажеш, там з людьми, коли спілкуєшся, тут кажеш, я, я пішла додому.
Але, ну, це, це не стало ще моїм домом, я так скажу. Ну, що прям я відчувала, що я вдома. Е, ні, поки що ні, я ще настільки не інтегрувалася. Можливо, треба більше часу просто. Можливо, це із-за того, що я така, можливо, у людей, у деяких виходить це набагато скоріше. І коли людина приймає рішення мігрувати, кудись виїхати, заробляти там, або на заробітки поїхати, або переїхати взагалі, вона їде з іншими відчуттями. Ми все ж таки тікали від війни. Тому у нас ще, ну, в мене поки що інші відчуття. Я відчуваю, що дім мій там, в Україні. От, і нічого, якщо навіть доведеться зіштовхнутися з такими реаліями, нічого страшного, але я просто думаю про те, що деякі проблеми все ж таки будуть. Чи помічаєте ви щось таке в суспільстві? Чи помічаєте ви це серед дітей? Можливо, ви також повернулися з-за кордону в Україну. І чи відчули ви на собі, і чи відчула ваша дитина на собі якусь як неприязнь російською мовою, українською, я не знаю. Е, типу, що ви виїхали, ви жили десь там, а ми отут м- жили весь час. Важкувато записувати, коли є вітер. Намагаюся знайти тихі місця. Зараз підемо з вами на пляж. Я вже бачила, там чолов'яга ходив з металоіскателем. Шукав щось, думав, що, напевно, море винесло золото, брильянти. Зараз подивимось, просто не знаю, чи зможу додати зі звуком із-за того, що вітер, і там прям з моря дує, дай Боже. Але покажу. Ні, немає те, чого, що я бачила вчора у Фейсбуці. Море зараз в нормальному стані зійшло. Але бачите, тут <laughs> волого і водорослі, чи що, трава. Тому видно, що все ж таки море вийшло з берегів вчора. Піднявся рівень води. Ой, зараз начіпляється мені на кросівки. Ай. Отак, тут чоловік шукав золото. Два хлопця купалися. Ух ти. Зараз так, напевно, і незручно буде до води підійти. Оу. Отак сьогодні. В Аліканте.
Ми коли їхали в Іспанію, ми їхали на потягах, проїхали, наче як чотири країни чи п'ять країн, я вже забула. Коли ми потрапили в Відень, я опинилась на вокзалі, величезний вокзал. І, ну, складно нам було, мені було, тому що я раніше не була за кордоном, і я ж не знала, як тут все. І коли я побачила той величезний вокзал в декілька ярусів, такий, декілька поверхів, е, був для мене шок. І от, ну, що роблять люди зазвичай? Або у телефона питають там якісь напрямки, так, як тобі рухатись, або до людей підходять. І що я помітила, що там люди настільки серйозні, неусміхнені, всі заклопотані своїми справами, всі біжуть кудись, біжуть, біжать, ну, по своїх справах. Ну, і це, в принципі, нормально. От, просто, в принципі, ми також, я жила в Україні, так само таке ж саме я бачила. І коли ми <laughs> опинилися в Іспанії, люди настільки позитивні, настільки думають, що в них немає проблем, але ж, я думаю, у кожного є свої проблеми. Але вони це не виносять, ну, на загал і не несуть цей поганий настрій іншій людині. Завжди усміхнені, позитивні, добродушні, вічливі. Ну, це те, що я зустрічала. Є різні, звичайно, що люди в різних націях, немає таке, що всі от гарні, добрі, гарні люди. Ні. Є різні люди, звичайно, але я більшість бачила, що люди відносяться один до одного з повагою. Тому я якось вже і звикла до цього. Мені здається, що це є норма, що люди поважають один одного. Ще б навчитися у них, знаєте чому? Так, куди піти? Ще б навчитися в них м- жити е, в своє задоволення. Е, тобто вони не, задум... не замислюються над тим, що треба мені багато працювати, щоб бути багатим, щоб все мати. Є така історія, я не можу зараз її знайти, бо телефон розряджений, але скажу, ну, те, що я пам'ятаю, що іспанський, ну, чоловік, він на рибалку ходить і завжди приносить там одну рибку. А в нього питають, а чого ти не наловиш собі багато? А він каже, а навіщо? Я краще зловлю собі там рибку, щоб пообідати собі або там своїй сім'ї, а інший час витрачу, щоб провести з ними час. Навіщо мені багато? А ми б пішли б і ловили до останньої рибини в тому озері або в тій річці. Куди не піди, то вітер, то сміття вигружають. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал.
То мопеди їздять. Не забувайте. Щось YouTube мутить з тими вподобайками. Бачу одну кількість, оновлюю, і десь двадцять дівається вподобайок. Або взагалі велика кількість. Зараз ще YouTube пише, що у зв'язку там з їх якимись там проблемами вони занижують, ну, типу, як дохід за період з двадцять дев'ятого грудня по двадцяте січня. Щось відбувається в YouTube, тому е, може і не ставте вподобайки, тому що толку з того нема, вони потім десь діваються. Все, і всім бажаю гарного настрою, тихої, мирної, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.